Під час чергової сімдесят першої сесії депутати Луцької міськради затвердили звіт про виконання бюджету громади за дві тисячі двадцять четвертий рік та внесли зміни до бюджету на поточний рік. Зокрема, провели перерозподіл коштів, у тому ж числі субвенцій з освітніх програм, "Безпечного міста" та енергоносіїв, а також зробили розподіл вільних залишків.
В додатковій записці ви знімаєте для чогось з управління освіти, з енергоносіїв. А для чого ви робите такі якісь незрозумілі пере, ну, пере, перекидки грошей? На сьогоднішній день ми передбачаємо зараз, ви сказали взагалі сімдесят дев'ять вісімсот мільйонів, але ви в, в самому розподілі в додатку вісімдесят мільйонів.
вісімдесят.
То от тих двісті тисяч для чого ви зараз забираєте з освіти? От поясніть цей шахер-махер грошима.
Це не шахер-махер. Суть в тому, що в другій пояснювальній записці, отам пункт шість один, ми пишемо, що надаємо субвенцію державному бюджету на забезпечення е, реалізації програми особистої безпеки громадян. Субвенція державному бюджету може даватися лише за рахунок вільного залишку бюджетних коштів. А в першій пояснювальній записці ми вже поділили всі, весь вільний залишок. Тому для того, щоб спрямувати субвенцію, ми мусимо з когось забрати.
Варто зауважити, що в пояснювальній записці до рішення про внесення змін до бюджету вказано, що станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року виникло двісті сімнадцять мільйонів гривень вільних залишків. Та, за словами депутатки Алли Наточій, їй надали зовсім іншу інформацію.
У відповідь на моє депутатське звернення, коли я давала, ви мені дали відповідь, що понад двісті шістдесят п'ять мільйонів вільних залишків, знову ж станом на цю саму дату, на перше січня двадцять п'ятого року. То в мене запитання, а де ж ділися сорок сім і п'ять мільйонів гривень?
Ніде не ділися.
А чому такі відповіді давали?
Пояснюю. двісті шістдесят п'ять мільйонів, це відповідає дійсності, двісті шістдесят п'ять мільйонів триста вісімдесят дві тисячі дев'ятсот двадцять дві гривні – це сума залишків коштів, яка складається загальний фонд двісті три мільйони гривень, залишок освітньої субвенції сімсот тридцять п'ять тисяч гривень. Інші дотації, які нам надійшли в минулому році для внутрішньо переміщених осіб, сорок дві тисячі гривень. Бюджет розвитку чотирнадцять мільйонів дев'ятсот п'ятдесят одна тисяча.
А ще екологічний податок, кошти від втрат сільськогосподарського виробництва, кошти за користування довгостроковими кредитами, цільові фонди, будівництво на селі, а також освітня субвенція на харчування дітей у розмірі тридцять три мільйони. Це ті залишки, які можуть використовувати виключно в рамках цільового призначення. Однак депутата Михайла Находа здивувало те, чому за рахунок цих коштів перекривають кредит Луцькводоканалу.
Коли ми розглядали питання залучення кредиту для Луцькводоканалу десь в середині минулого року, Е, Ви чітко заявляли, що сплачувати позику е, кредитну буде е, саме підприємство «Луцькводоканал». То чому зараз платить не підприємство, а міський бюджет? І сорок мільйонів ми погашаємо позику з міського бюджету.
За словами голови Луцької міської ради Ігоря Поліщука, така ситуація виникла через те, що ен ер е ка пе досі не дозволило привести тарифи до економічно обґрунтованих, а тому комунальне підприємство неприбуткове.
За час е, зміни тарифу, який змінювався востаннє, нагадаю, в дві тисячі двадцять першому році, лише електроенергія виросла в кілька, виросла в кілька разів. І на сьогоднішній день підприємство не має можливості заробляти кошти. Якщо ця обставина буде усунена, підприємство буде фінансово спроможне. Разом з тим, разом з тим, під, е, міста, які не є обласними центрами, мають право без погодження ен ка ер е ка пе змінювати свій тариф і приводити його до економічно обґрунтованого, що вони і роблять.
Скільки ж вільних залишків скерують на допомогу Збройним силам України, ніхто з депутатів не поцікавився. Зрештою, більшість обранців Луцької міської ради проголосували за внесені зміни до бюджету.